Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Я був учасником конкурсної комісії АРМА і відкрито виступав проти призначення директором Олени Думи. Говорили про корупційні ризики та впливи. Так само виступали і міжнародні учасники. А це фінал, пише журналіст Юрій Бутусов. Анастасія Радіна в той же час підкреслює наступне. Уряд звільняє голову АРМА Олену Думу формально за власним бажанням. Проте сьогодні вступив в силу наш закон про реформу АРМА, який дає уряду право звільнити діючу голову у зв'язку з неефективною роботою. Тож за відсутності заяви підстава для звільнення могла б бути іншою. Дякую уряду і особисто прем'єр-міністру Юлії Свириденко. Нагадаю про свіженькі результати хазяйнування Думи на посаді голови АРМА. За 7 місяців цього року Дума провела 113 конкурсів, уклала аж 13 договорів. Ви не повірите, але деякі з них з фірмами з орбіти Михайла Стефанішина. Так АРМА з Думою на чолі продовжила віддавати перевагу тим самим компаніям і після виходу розслідування Михайло Ткач. Сумно відомий консорціум КАМ-Паритет отримав в управління будинок профспілок оціночною вартістю 1 мільярд гривень та ТЦ «Флагман», один з найбільших торгових центрів Івано-Франківську, вартістю 309 мільйонів гривень. Ще 7 із 9 договорів Дума уклала з консорціумом «Пріоритет», фактично клоном консорціуму «КАМ-Паритет», аналогічно пов'язаним з Михайлом Стефанішиним. З 14 липня «Пріоритет» управляє величезним залізничним складом 55 напіввагонами, 51 вагоном цистерною, 3 тепловозами, 2600 вагонів. У кожному з 7 конкурсів на управителя брав участь лише один учасник. На сьогодні консорціум «Кампаритет» чекає на рішення, чи дістанеться йому управління житловим будинком площею 2500 квадратів та низкою земельних ділянок в Козині на Київщині. Вартість 214 мільйонів гривень. Це активи підсанкційного олігарха Фукса. Натомість корпоративні права ТОВ Моршинське таки не передано в управління, як і не встигли передати в управління і ТРЦ «Гулівер», низку санаторіїв по всій Україні та безліч інших активів. Отже, від цих активів держава отримала 0 гривень. Сподіваюся, що звільнення пані Думи стане наступним кроком в побудові системи управління арештованими активами, яке приноситиме кошти бюджету, а не схемам. Зіновій Бібрецький в той же час підкреслює, ЗРяд знову відхилив кандидатуру Олександра Цивінського на посаду директора Бюро економічної безпеки. Нардеп Железняк: Україна має призначити директора БЕБ до кінця липня за вимогою МВФ. За словами Железняка, призначення блокує особисто ЗЕЛЕНСЬКИЙ. Ну це ж Чернишов, Стефанішина, Татаров, Шурма, Резніков, Умеров, Дума і інші зелені слуги, які прийшли голі і босі, а стали мільйонерами. ЗЕЛЕНСЬКИЙ, Янукович квартальний, ти геть охуїв. Ти порушуєш конституцію, блокуєш вступ України до ЄС і НАТО, блокуєш фінансову допомогу ЄС і США, підриваєш обороноздатність України, і тобі як завжди похуй. ПС 70% українців підтримують протести проти дій зе влади щодо усунення НАБУ і САП. А от Георгій Тука підкреслює, Володимир ЗЕЛЕНСЬКИЙ найкращий президент Всесвіту, який створив та очолив небачену зграю мародерів. Політолог Дмитро Биков зазначає, як тільки вступив в силу закон про реформування АРМА, який витиснули із Зеленського союзники та громадськість, голова АРМА Олег Дума одразу написала про заяву про звільнення АРМА. При керівництві Думи гралося в схеми управління з фунтами.
Попередніх власників арештованого майна, закривала очі на схему колишнього чоловіка, вже майже посла в США Стефанішиної і мільйони доларів. Я впевнений, що було ще багато маніпуляцій, які будуть виявлені згодом. І тепер людина просто звільняється без нанесення будь-якої відповідальності, прямує тихесенько в ліс. А поки вона прямує в ліс, нагадаю, допис дворічної давнини з моєї сторінки, це може негативно вплинути на євроінтеграцію. Transparency International про призначення Думи головою АРМА. Ми наголошували на тому, що Олена Дума не відповідає вимогам, які ставляться до очільника АРМА, що більше, деякі факти з біографії Думи становлять пряму загрозу для майбутньої діяльності органу, розповідали в повідомленні. Виконавчий директор Transparency International Ukraine Андрій Боровик наголосив, рішення щодо призначення Думи точно відіб'ється на майбутньому АРМА. І, на жаль, скоріш за все в негативному світлі. Я нагадаю, що створення і незалежне функціонування агентства – це одна з вимог безвізу, тому невміле і тим паче політично заангажоване управління АРМА може вплинути не тільки і на сам орган, а на євроінтеграційний процес. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.